Всім доброго дня з прекрасного Едмонтона. І сьогодні я поїхав зранку на сервіс, залишив сам свій трак Тойоту, і вони мені сказали, що треба буде перевірити, там таку повноцінну нормальну інспекцію провести, все безкоштовно, все безплатно. Це дуже було добре, і вони мені сказали, але одна проблема є, що ми тобі машини сьогодні не зможемо віддати, напевно, бо я пояснив, що мені потім треба буде машина на специфічний час, і вони мені дали безплатну машину, сказали, от бери цю машину і можеш собі поїхати додому і завтра приїхати і забрати свій трак вже повністю готовий, з, зі всім, як має бути. Це дуже класно, і мені в загальному Канада дуже подобається персонально. Я знаю, що це все дуже індивідуально, але я, наприклад, в Канаді, як я не один раз говорив, ніколи не бачив ще українця, який бідує, українця, який незадоволений, особливо українця, який вже довго тут живе, більше ніж рік, більше ніж два. Тут люди якось бачать щось в цій Канаді, що є хороше. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, чому Канада все ж таки є кращою від Європи і в загальному кращий варіант іменно для українців. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація з українським корінням, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають Україні фінансово і розвивають українську громаду тут в Канаді. Посилання буде внизу в описі під відео. Переходьте, дізнавайтеся більше для себе. Канаду і Європу в загальному не варто порівнювати, тому що Європа, вона є хоч менша за площею, ніж ціла Канада, але треба зрозуміти те, і всі це знають, що там набагато більше населення, там набагато більше різних націй живе, різних культур зібрано. І в тому числі, і в тому числі Європа, якщо рівняти країна до країни, то ви можете знайти багато різного подібного. В Європі є країни, які мають подібний клімат, як в Канаді. В Європі є країни, які легалізували наркотики. В Європі є країни, які не підходять всім для життя. В Європі є країни, які дискримінують дуже проти українців. І треба це визнавати. Багато людей завжди так наговорюють на Канаду, на це все. Так, звісно, Канада має багато своїх проблем, і Канада кожному не зможе індивідуально сподобатись і підійти. Але більшості людям, знаєте, яким не подобається Канада? Людям, які приїжджають в Канаду і вже мають якусь спеціальність, якусь роботу, по якій вони, як то кажуть, вчилися, мають освіту, і вони не можуть це продовжувати тут, тому що в них є діти, їм треба е, платити за рахунки, все дороге дуже в Канаді в загальному, і тому люди починають трошки е, нервуватися, злитися і не бачити майбутнього для себе, і їм варто просто вернутися назад в Європу, в Європі там легше, бо вже більш-менш це знають, стабільно і так далі.
Європа є дуже перенаселена. Також в Європі завжди ви будете почуватися, хоч це ближче додому, хоч це ближче до всього подібного, можна так сказати, до нашого життя, до цієї прекрасної такої атмосфери європейської. Ви все рівно в більшості країнах будете завжди почуватися іммігрантом, вас будуть дискримінувати, ви будете це відчувати дуже-дуже сильно і в деяких країнах просто дуже навіть сильно. А в Канаді, чим Канаді добре, що ви будете себе відчувати так, як вдома. Хоч і в Канаді теж є дискримінація, так як і в кожній країні, але тут вона не на такому рівні, і принаймні вона дуже, люди тут захищені від дискримінації, від різної такої, знаєте, поганих слів, поганих речей проти вас. В Канаді живе дуже наших, дуже багато наших, і це дуже великий плюс для того, чому сюди продовжують їхати українці. В Канаді стоять багато пам'ятників нашим героям. Канада е, поважає українців, бо, бо українці внесли дійсно великий вклад в цю державу. Канада чимось нагадує Україну своїми преріями, е, деякими пагорбами. Дуже багато е, є великих плюсів про Канаду, яких просто навіть в голову зразу не, не заходять, але українці тут би не жили такими кількостями, повірте мені, якщо би тут так було погано. Саме головне про Канаду, що стабільність. Якщо ви зможете стати на свої ноги, якщо ви вивчите мову, і, то ви, вам буде в Канаді добре. Ви собі, як не крути, ви собі дасте раду. Без мови, звісно, тут в Канаді трошки важко, тому що вас завжди буде чекати такі другорядні роботи, але теж в деяких ситуаціях можна і на другорядних роботах непогано заробляти. Це все, звісно, що кому подобається, і кожна людина може вивчити мову, кожна людина може добитися великих вершин. Тобто це все вже, знаєте, такі відмазки, можна так сказати, людей, які кажуть, о, мені важко мова дається, мені то важко. Кожна людина може добитися чогось, якщо вона дуже сильно захоче. То просто треба дуже великий е, внесок в це вкласти. І якщо ви вивчите мову, то в Канаді буде феноменальне життя. Канада дуже е, різноманітна держава. Канада може підійти на різні смаки, тому що все ж таки Канада є, е, не тільки складається з таких топових провінцій, як Альберта, Британська Колумбія і Онтаріо. Канада має дуже велику е, е, різноманітність, і це, що додає цій прекрасній державі стільки всього багато. І саме головне, що ви в Канаді будете почуватися як свій, як свій українець, як вдома майже. Не, не то, що ви можете сказати, то, якщо я прийду в Канаду, то все, Україна позаду мене. Ні, Україна – це наша батьківщина, Україна – це е, світ, Україна – це щось неймовірне, ці запахи, це повітря. Так, ви цього тут не побачите, не почуєте.
не відчуєте навіть. Але саме головне, що ви будете почуватися найближче додому, ніж де би ви не були в світі, де би ви не жили в світі. І навіть ці морози, навіть е, ці степи, це нічого страшного для вас не, немає. Тому багато дуже українців вибирають е, Канаду, і тому Канада в тому плані е, переважає Європу. Не із-за того, що е, там в Європі е, все компактніше, в Європі краще транспорт, як то кажуть, міський транспорт. І тільки із-за того він кращий, тому що Європа маленька, Європа тісна, в Європі все ближче. І так відчув, здається, що о, міський транспорт такий зручний, бо я сів чи сіла на автобус, поїхала і вже там є, де мені треба за п'ятнадцять хвилин, а тут в Канаді мені треба так мучитися і так довго їхати по тридцять, по сорок п'ять хвилин, деколи до години навіть більше. Тому що Канада є дуже велика і все розкинуто на великі місця, і все зроблено для того, щоб люди навпаки мали свій власний автомобіль і собі їздили самі разом з собою без ніяких проблем. І це дійсно вільність, це дійсно класно, і це допомагає, тому що я не говорю, що в Європі неможливо їздити на своєму автомобілі, немає, і люди не мають свого автомобіля, але в Європі люди не хочуть користуватися своїм власним автомобілем, тому що це просто не потрібно. І навіть якщо люди, які дуже люблять автомобілі, люди, які дійсно хочуть їхати на великі дуже відстані, то це все дуже якось так в Європі по-іншому розраховано. Тому я в підсумку хочу сказати, напевно, що Канада не є така погана. І е, я завжди то говорю в кожному своєму відео, спеціально для того, щоб люди не слухали е, різних там блогерів і тільки їхню думку брали, як то кажуть, е, на ніс. Ви повинні самі зрозуміти то, якщо ви дивитеся вже ці відео про Канаду, якщо вас цікавить щось таке про Канаду, якщо десь колись в глибині душі ви хотіли потрапити в цю країну, то не буде нічого кращого, як ви самі не приїдете і не побо-, не попробуєте це все і не побачите на свої власні очі. Бо кожна людина має право на свою думку, кожна людина бачить світ зі свого е, світогляду, зі свого боку, зі своєї сторони. І тому, е, ні, тому постійно в світі стільки людей сперечаються, бо люди постійно хочуть один одному щось доказати, щось сказати, що так правильно. А звідки та людина знає, що іменно її, її сторона права? Ніколи ніхто не знає е, точно, хто правий на сто процентів, крім Бога. Тому треба завжди е, відкри-, дивитися на світ відкритими очима і саме головне своїми очима, і довіряти собі і своєму, своєму серці. Тому е, бажаю всім, хто хоче поїхати в Канаду і потрапити, не розчаровуйтеся, якщо ви бачите якісь негативні відео про Канаду. Це просто все допомагає розкрити Канаду по всім поличках. Але якщо взяти кожну країну, навіть саму Європу як цілу, то теж можна дуже там гарно розкрити її на поличках, якщо дуже постаратися. Тому е, бажаю вам тільки всього найкращого, напевно, і побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відео з вами, друзі мої.